Німеччина може надати Україні ще одну систему протиповітряної оборони «Patriot». Щоправда, як зазначає видання Bloomberg, остаточного рішення наразі ще не ухвалили. Йдеться про четверту систему. Дві вже в Україні, третю Берлін обіцяв надати у квітні. Ну а передача четвертої наразі обговорюється. Загалом Україна активно просить союзників надати системи ППО, які здатні збивати балістику. За словами президента Зеленського, для послаблення російської агресії нам потрібно від 5 до 7 систем «Patriot».
В Нідерландах будуть виробляти бойові машини піхоти CV90 для України. Це Нідерланди спільно з Данією виділили 400 мільйонів євро і тим самим взяли участь у шведському фонді зі створення БМП. В уряді уточнили, що інвестиції потрібні, оскільки ситуація з безпекою у Європі погіршилась через російське вторгнення в Україну. Водночас нарощування виробництва, постачання військової техніки та боєприпасів у Нідерландах та Європі відбувається надто повільно, а Європа має стати менш залежною від поставок.
Денис Попович, військовий оглядач, з нами на прямому зв'язку. Наші вітання. Добрий вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Та, отже, бойові машини, щойно ми сказали про цю копродукцію, про спільне виробництво. Це називатиметься CV90. Ну, давайте, певно, з цього почнемо. Як це вплине на фронт, наскільки це важливо буде підтримка?
Ну, його спочатку треба розпочати, це спільне виробництво, насправді. Тобто зараз питання є в тому, що ми залежні від допомоги наших західних партнерів, але той факт, що розгортається потроху спільне виробництво різної західної техніки, він є незворотнім процесом, оскільки ми відмовляємося від радянської спадщини, не від хорошого життя, а від того, що більшість, скажімо так, виробничої лінії зосереджено в Російській Федерації, а ясна річ, що тепер з Російською Федерацією і з Білоруссю не може бути ніякої військової співпраці. От, через те ми орієнтуємося на Захід. І от ми бачимо з Нідерландами, ми бачимо з Німеччиною, ми бачимо з Францією, були вчора заяви щодо налагодження спільного виробництва. Ми бачимо зі Сполученими Штатами Америки є спільні проекти, зокрема у використанні систем ППО. Тобто це процес незворотній, і ми будемо змушені, ми вже змушені, ми йдемо по цьому шляху задля налагодження співпраці з нашими західними партнерами і переходу на стандарти НАТО, і в плані озброєння так само.
Ну, давайте кілька слів про технічні характеристики цієї машини.
Ну, наскільки я розумію, це БМП, так, СВ-90.
Угу.
Та, БМП.
Тобто це фактично бойова машина піхоти, тому якби розуміємо, що це не є супер якась надзвичайна, знаєте, з вундерваффе, але ну, на землі, що називається, воно ж могло повпливати би, правда?
Сьогодні у нас один із військових у включеннях назвав російські БМП таксі для піхоти.
Ні, це шведська машина, шведська, скажімо так, розробка велася в Швеції. В принципі, вважається надійне БМП. Є навіть, значить, там розробки, які включають в себе, це легкий танк, 120 мм гармату. Але тут мається на увазі якраз така, знаєте, малокаліберна гармата, ну, наскільки вона не порівнює з танковою гарматою. І будь-яка, скажімо так, шведська, скажімо так, техніка, вона є дуже надійною і вона є дуже такою практичною. І дуже такою ергономічною.
Ну так, тут <laughs> просто, певно...
Там 40-мм гармата, якщо не помиляюсь, системи Бофорс, ну, от, яка, в принципі, вже багато десятиріч довела свою надійність на полі битви, на полі бою.
Я думаю, тут цю частину розмови якраз таки треба резюмувати тим, про що ви сказали. Головне – розпочати це виробництво, а тоді вже побачимо, як це буде впливати на фронт. Німецькі патріоти, щодо їхньої передачі, ну і, власне, ось ця оцінка, яку ми чули від Володимира Зеленського, для послаблення російської агресії Україна потребує від 5 до 6, до 7 таких систем. Різні, насправді, в різні часи ми чули оцінки про кількість патріотів, які би могли закрити небо над Україною. Ось ці 5-7 – це про що? Це якась пильна термінова потреба?
Це, скоріше, термінова потреба. Давайте візьмемо, ну, скажімо так, будь-яке велике місто. Київ, Дніпро, Харків. Я б оцінив потребу для великого міста, для надійного захисту, це 3 батареї «Patriot». Хоча б 2-3 батареї «Patriot» в тій комплектації, які зараз вони нам дають. А німецьке постачання, вони зазвичай включають в себе 2 взводи. Ну, от, взвод це дорівнює наші батареї. Наші батареї там, у нас дивізіон, а у них батареї. А взвод дорівнює наші батареї. Тобто в кожній батареї там, виходить, в німецькій комплектації по 4, по два вогневих взводи, а кожен вогневий взвод включає в себе по 4 пускові установки. Отаким чином для великого міста я оцінив би в 2-3 батареї «Patriot» для того, щоб надійно його прикрити. А ми кажемо зараз про 5-7. Тобто якщо по одній батареї розмістити біля кожного великого міста, так, це буде, в принципі, вже захист від балістичних ударів і аеробалістичних ракет, і балістичних ракет ворога. Ну, але якщо буде масований удар, то, безумовно буде важче прикрити це місто. Тому потреба, вона є мінімальною от в цих системах, хоча б таку кількість. Але там треба значно більше для того, щоб більш надійно прикрити наше повітря і запобігти ударам по, зокрема, західним регіонам. Останнім часом вони б'ють балістикою, в тому числі і по Хмельницькій області, по Вінницькій області були удари, для того, щоб прикритися наші об'єкти критичної інфраструктури, хоча б певну частину з них. Тобто тут питання не в кількості, тут питання, чим більше, тим краще.
Дуже хороша історія, що нам французи можуть дати САМПТІ, хоча б ще одну батарею зараз мова йде. Вона так само може бути використана для збиття балістичних повітряних цілей.
І Італія ж теж.
Ну так, це ж франко-італійська система, тобто ця система САМПТІ, вона якраз розроблялася спільно, Франція, Італія їх розробляла.
Президент Макрон пообіцяв Україні літаки. Давайте поговоримо про них, бо в аналогічній ситуації Гріпени сказали, що не на часі, а от французькі літаки так. Чи це аналоги F-16? Що ми з ними можемо отримати?
Ну, ви знаєте, мене так само питання це, значить, дивує. Щодо Гріпенів відмовилися, сказали, що треба завершити програму підготовки і техніків, і персоналу, і льотчиків на F-16, я з цим погоджуюсь. Бо розпилятися, скажімо так, на дві програми, воно можливо недоцільно, якщо ми очікуємо на F-16 і готуємося до прибуття F-16. І весь час про це говоримо. А зараз будемо переключатися на Гріпени, то, безумовно, чим більше літаків, тим краще, але розпиляти наші можливості теж, скажімо так, може недоречно. А тут виникає питання щодо міражів. Тобто гріпени ми, значить, скасували, поки що вирішили почекати, а міражі добре, давайте будемо, значить, їх отримувати, будемо на них навчати людей. Ну, Франція береться за навчання цих людей, тобто і персоналу, і льотчиків. Якщо Франція береться, то окей, тобто нам ці літаки зовсім, значить, не завадять. В принципі, вони співставні з F-16. Це так само багатофункціональна платформа, тобто вона може запускати ракети повітря-повітря, вони можуть запускати ракети повітря-земля, вона може використовувати, з неї може запускатися і плануючі бомби калібру до 1000 кілограмів французького виробництва. Головне те, що дуже важливо, що вони пристосовані для використання ракет «Скальп», французи нам їх постачають. Ми зараз їх підвішуємо до Су-24, ну от, але це радянський літак, він трохи не про це, тобто його треба переробляти трошки. А міражі, вони якраз пристосовані для того, щоб використовувати ці скальпи. І це експортний варіант, тобто він практично не використовується у французьких ВПС. Це не означає, що він гірший. Він просто експортний, він йде на експорт. Це модифікація Mirage 2005. Mirage 2000-5. Отак правильно буду сказати.